Unserem Gruppe
Р. Zu unserer Gruppe
gehört. Unserer Gruppe gehört.
Gehört.
Zur unserer Gruppe gehört.
Zu unserer. Zu unserer Gruppe. Група жіночий і після zu жіночий датив. Так, Роман, другий Роман, Роман Романко. Вчителька завжди вірила в його талант.
Доброго дня, вітаю.
Добрий.
Die Lehrerin hat immer вірила. Glauben
Glauben.
Nach чи an
An.
In Talent.
А, не in. Його.
Ihr, не. Sein.
Sein.
Sein Talent.
Sein Talent.
Sein.
І третя форма
Geglaubt.
Geglaubt. Die Lehrerin hat immer geglaubt. Я привітав маму з днем народження.
Ich habe meine Mutter mit ihrem Geburtstag gewünscht.
Так, тільки не mit. Вітати з — це вітати до якогось свята.
Für.
Gratulieren zu.
Zu. Ah, ich habe meine Mutter zu seinem Geburtstag gratuliert.
А, Seine — це його, а з її.
Ihre. Ihre.
Zu ihrem Geburtstag gratuliert.
Ihrem Geburtstag gratuliert.
Zu ihrem Geburtstag gratuliert. Так, а Ганна. Друг допоміг мені в підготовці до іспиту.
І ще раз, я Анна.
Так, Анна, ви.
Ага, дякую. Ein Freund hat mir mit Vorbereiten zum Prüfung geholfen.
Так, а готуватися, тут є два дієслова. Допомагати при чомусь, це при підготовці, і готуватися до чогось.
Яке нам тут краще використати? Я невірно використала.
Helfen bei, а тут треба два використати. І sich vorbereiten auf. Ну, тут не то, щоб два, тут треба просто оце от, оце от до, як auf, а в підготовці, як при підготовці.
Давайте ще раз спробуємо.
Мгм. Mein Freund hat mir geholfen, mich vorbereiten auf die Prüfung.
Ні, Це geholfen в кінці буде. Mein Freund hat mir при підготовці. Жіночий рід
А пропишіть, будь ласка, ще речення, щось важко воно мені.
Так. Freund hat mir при підготовці. Підготовка жіночий рід.
Auf Vorbereitung, а Bei Vorbereitung,
Bei. Bei der Vorbereitung на іспит.
Auf die Prüfung
Угу. Допоміг.
Geholfen.
Geholfen. Так, добре.
Ми сподівалися найкраще. Сподіватися, це
Це Hoffnung надія, а hoffen auf.
не пам'ятаю.
Сподіватися на.
Так, точно. Wir hoffen auf bessere Zukunft.
Auf bessere Zukunft. Тимофій.
Так, доброго дня.
Добре. Ми боролися проти несправедливості.
Sie kämpfen, haben gekämpfen.
Sie haben проти несправедливості боролися.
Мгм. Sie Haben gegen справедливість.
Ungerechtigkeit.
Ungerechtigkeit. Sie haben gegen Ungerechtigkeit gekämpft.
Gekämpft. Добре.
Wir haben über sein
Scherzen.
Ja.
Seine Scherzen.
Scherzen, жарти.
Або Witzen.
А, не, wie Fitzen. Fitz. Fitze.
Witz.
Wir haben über sein
І
Über. Мгм. Він er hat über свої seine,
Seine.
Seine помилки.
Fehler.
Як?
Fehler. Помилка.
Ага. Fehler. Помилки.
І третя форма.
Gedan.
Nachdenken nach.
Gedacht.
Nachgedacht.
Nachdenken, dachte nach, nachgedacht.
Gedacht.
Є Fehler помилки, є Irrtum.
Nachgedacht.
Irrtum помилка. Irrtum це ще помилка тільки в голові, тобто ваше неправильне враження, думка про щось.
Irrtum. Ага.
А Fehler це вже помилка, яка якось реалізувалася в матеріальному світі.
М.
Тобто ви зробили або написали щось неправильно, або там сказали щось неправильно. Тобто це вже зроблена помилка, а це ще така ментальна, ще в голові вона.
А, в голові. Угу.
Так, Оля.
Запишу. Спасибо, дякую.
Вони протестували проти нових законів.
Вибачте, будь ласка, чи могли б ми якісь речення скласти за цим попереднім Irrtum? Тобто, наприклад, це в значенні я щось там неправильно подумав, чи в значенні я вас невірно зрозумів, в якому воно?
Ну, тут скоріше за все Fehler. Ну, в залежності від того, які це помилки, це вже треба дивитись по контексту.
А може бути якийсь приклад? Можливо, ми зараз складемо якесь одненьке речення за цим Irrtum, щоб краще зрозуміти його, ну, взагалі, як воно може вживатися.
Ну, воно так само буде вживатись, що у вас була якась. Ви думали, що сонце червоне, а воно жовте. Ну, умовно, так? І це був ваш Irrtum.
Угу.
І ви про цей Irrtum розмірковували.
Угу.
Він буде вживатись так само, як Fehler, просто в залежності від контексту, що позначала та помилка. Чи вона вже щось, він написав диктант неправильно і там зробив 20 помилок. І це були Fehler. А Fehler він зробив тому, що в нього був Irrtum, що це слово саме так пишеться, він думав. Ich hatte Irrtum, deshalb hat er viele Fehler gemacht. У нього було якби заблуждення, і він його реалізував.
Угу. Це може, наприклад, бути таке речення, наприклад, я думав, що ти купив там червону сорочку, а ти насправді купив жовту, чи ні?
Ну, це буде, я думав, це буде Irrtum.
Оце воно в такому значенні.
Ну, тобто він же, це були його думки, вони якби не реалізувалися якось на фізичному плані.
Дякую.
Це хтось там третій.
Ну да, наприклад, я думав, що ти збирав, що ти збираєшся.
Та от я думав, значить, в мене було заблуждення щодо чогось чи когось там.
Угу. Все, дякую дуже за пояснення.
О, Оля. Вони протестували проти нових законів.
Sie haben gegen die neuen Gesetze protestiert.
Угу.
Oh,
Працівник швидко відреагував на критику.
Mitarbeiter.
Працівник Mitarbeiter hat reagieren über ihn auf.
Schnell. Auf.
Mitarbeiter hat schnell auf Kritik reagiert.
Kritik. Kritik reagiert. Валентина. Сусіди розмовляли про погоду. Вони могли diskutieren über, могли би sprechen über, reden über.
Die Nachbarn
Die Nachbarn.
Nachbarn haben über Wetter diskutiert.
Угу.
Die Küche riecht frisches Brot.
Nach.
Ага. Die Küche riecht nach frisches Brot.
Brot середній рід. А після nach треба Dativ.
Середній. Ага. Nach frischem Brot.
Так. Коли ви пишете, я розумію, що ви хочете, щоб я писав, але я вам чесно скажу, я іноді по 6 годин на день пишу, і в мене вже, блін, руки не хочуть писати. Давайте, якщо якісь складні речення, я їх, звичайно, прописую, ви самі бачите.
Die Küche. Ага.
Якщо щось простіше, легше, то
Ну, einem frischen Brot.
ні, без а, просто frischem, без ein.
Frischem Brot.
Анастасія. Смакувати.
Tee schmeckt, das Tee, или die, какой Артикул Tee?
Der. Der, der Tee.
Der Tee hat wie Apfel.
Sie
Sich aufregen über. Чи не über?
Sie hat sich über die Prüfung
Так, чекайте, щось в мене чи auf, чи über. Щось я не впевнений в цьому дієслові. Так. Aufregen. Краще перевірити. Ні, все добре, über.
Sie hat sich
Sie hat sich
über die Prüfung aufgeregt.
Aufgeregt. Aufgeregt. Так, Ріма. Вона подякувала йому за подарунок.
Sie hat ihm auf
Für.
Für Geschenk gedanken.
Für Geschenk gedankt. Так, але тоді тут особливо нема керування ніякого.
Gedankt.
Ну, якби дякувати за, звичайно, це für, але він занадто явний. Керування відображає часто неявні для прямого перекладу форми. І тут є sich bedanken bei. Ну і тоді вже für. Якщо складніший варіант, то тоді як? Вона з себе подякувалася.
Sie hat ihm
Всіх.
Sie hat sich при ньому, при ньому,
Sie hat sich in bei ihm
<clears throat> bei ihm,
Bei ihm für Geschenk gedankt.
Тільки B. Bedankt.
Bedankt.
Sie hat sich bedankt.
Hat dich bei ihm.
Bei ihm bedankt. Сусід постійно скаржився на шум.
А якщо я скажу так, як я сказала, то це буде помилка?
Буде правильно. Буде правильно. Тільки німці частіше говорять так, як нам складніше. А якщо ви скажете простіше, то це добре. Ви можете сказати простіше, але бути готовим до того, що вам скажуть складніше.
Дякую.
Це так, щоб ми не розслаблялись, німці зразу
Їм це подобається.
придумали два варіанти. <laughs> Один для нас, один для себе. Сусід постійно скаржився.
Це моє ще?
Так.
Der Nachbar hat immer
Sich beschweren über Або beklagen über.
sich beschweren. Мгм. Der Nachbarn hat sich immer über
Lärm.
Lärm
Або geräuscht, beschwert.
Beschwert.
Так, і тільки Nachbar, він коли однина, то без N. N там додається вже в відмінках.
Ага, угу, дякую.
Der Nachbar.
Der Nachbar hat immer sich, hat sich immer über Lärm beschwert.
Ірина. Hat sich immer beschwert.
Дякую.
Ірина. Вони докладали зусиль до цього проекту.
Sie haben viel зусиль, не знаю.
Sich
Haben sich,
bemühen um.
Sie haben,
Себе мучитись з цим, з чимось. Ну, навколо чогось.
Sie haben sich um dieses Projekt bemüht.
Bemüht. Так, і цей sich bemühen, він ще й вимагає zu, якщо що.
Bemüht. Що вимагає?
Ну, ще вимагає zu, якщо би складалося відповідно речення. Наприклад,
Sie haben sich
ми докладали зусиль, наприклад, щоб тебе знайти.
зусилля то.
<clears throat> Ну, тут зусилля в самому дієслові.
Мгм.
Wir haben uns
Sie haben sich, wir haben uns, aha, bemüht zu dieses Projekt.
um, щоб тебе знайти. Ми докладали зусиль, щоб тебе знайти. Ну так, щоб з zu в кінці.
Dich finden, um dich finden.
Щоб тебе zu знайти. Um dich
Щоб тебе um dich zu finden.
zu finden. Він займався вивченням іспанської. Він був зайнятий чимось. Бути зайнятим чимось.
Er hat до Spanisch
Як буде займатися чимось?
займатися.
Бути зайнятим? Sich beschäftigen
Beschäftigen mit.
Beschäftigt.
mit.
Ага. Er hat sich beschäftigen mit Spanisch, mit Spanisch.
Er hat sich mit Spanisch beschäftigt. Він іспанською займався. Ну, значить, ясно, що вивченням іспанської. Так, Надя.
Після довгих обговорень. То був обід, вечір, ранок. А тут просто були новини, ми їм здивувалися, прив'язки до часу ніякої нема. Тому не буде wann. Als.
Als wir die Nachrichten
Nachrichten.
дізналися.
Дізнаватися про щось. Erfahren von.
Ага, erfahren vor. Als wir von die
Von. Так, якщо die alten Menschen.
die alten Menschen haben stundenlang, stundig,
Stundenlang.
stundenlang über Politik gesprochen.
Über Politik gesprochen.
Або geredet, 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 скоріше, напевно.
Gesprochen, geredet, різниці нема. Можна і то, і то.
Gesprochen.
Так, роман, другий роман. Він помер від серцевої недостатності.
Er hat von
An.
an, er hat an Herzenversagen gestorben.
Sterben. Herzversagen gestorben. Тільки не er hat, а er ist.
Er,
Тому що це зміна стану. Вони посварилися через гроші.
окей. Як посварилися?
Streiten über.
Sie haben über das Geld gestreiten.
Das Geld gestritten. Sie haben gestritten.
Gestritten.
Анна. Лікарка взяла участь у медичній конференції.
Die Ärztin hat in medizinischer Konferenz mitteilen.
Teilgenommen. An і teilgenommen. Teilnehmen.
А запишіть, будь ласка, тільки дієслово з керуванням.
Teilnehmen. An. Брати участь в. Teil відокремлюється. Sie hat an medizinischer Konferenz teilgenommen.
Це nehmen an. Угу. Моя бабця мріяла про подорож до Італії. Meine Oma hat über die Reise nach Italien geträumt.
Träumen von. Von der Reise nach Italien geträumt.
Meine Oma geträumt.
Von der Reise.
Мгм.
Тимофій. Ми довго чекали на автобус.
Wir haben lange
Den.
auf der Bus gewartet.
Auf den Bus gewartet.
Auf den Bus gewartet.
Так.
Gewartet.
Gewartet.
Der Leiter сумнів — це Zweifel. Сумніватися — це Zweifel. Ja.
Zweifeln an.
Der Leiter hat nicht im
An.
Nicht an Erfolg Plan,
Des Plans.
Erfolg des Plans gezweifelt.
Feld. Так, hat gezweifelt. Hat. Так. Ірина. Їхнє рішення залежало від результатів тесту.
Ihre
Entscheidung. Entscheidung
Ihre Entscheidung
залежати від
hat
abhängen von.
hat
Abhängen von. Залежати від. Давайте в теперішньому скажіть, буде простіше.
результату. А.
І Entscheidung
Ihre Entscheidung
hängt
Hängt
hängt über
von
von.
von
Ergebnisse
Теста результати. Testergebnisse.
Test
Test Ergebnisse
І в кінці Testergebnis.
Testergebnis
Ну, або якщо в множині, то тоді von den Testergebnissen.
H Den Testergebnissen
І в кінці
і що там в кінці?
ab.
Ab, а, приставки.
ab. Ab нам треба відокремити оце от ab. Префікс.
Ого.
Так. Ihre Entscheidung hängt ab. Залежить від. Так, звертати увагу на. Як буде?
Вони ihm auf Schilder
Не зважали.
Nicht.
nicht
І слабке дієслово achten, третя форма.
Ja, geachten.
Geachtet. Nicht geachtet. Sie haben nicht geachtet.
Geachtet. Geachtet.
Так, Оля. Студентка правильно відповіла на всі запитання.
Мгм. Die Studentin,
Tin.
так?
Studentin.
Die Studentin hat alle Frage richtig beantwortet.
Угу. Так, добре. Тільки, будь ласка, не говоріть ще хтось з тим, хто відповідає. Я припинив грати на гітарі. Я припинив з грою на гітарі.
Грати на гітарі, коли було пізно. Ich hat, ні, ich habe Gitarre,
Ich habe mit грою на гітарі припинив.
ich habe mit Gitarre aufgehört.
Mit Gitarre spielen aufgehört.
Ich habe
Aufgehört.
aufgehört, als
Коли пізно було.
eben als es spät
Угу. Було.
sei
Було. War.
було war.
Als es spät war. Валентино. Він наглядав за нашим будинком.
Er hat
Макс, bitte Minute.
auf unseres Haus
Auf unser Haus
gepasst.
aufgepasst. Er hat auf Haus aufgepasst.
Aufgepasst. Поки ми були. Während,
Während.
während wir im Urlaub waren.
Угу. Ми витратили всі заощадження.
Wir haben alle unsere
Ersparnisse.
Ersparnisse
Для ремонту.
für repariert,
Für Reparatur, Renovierung.
für Reparatur,
Renovierung, напевно, якщо це будинка чи квартира.
ага, ага, für renoviert auf
Так, значить, витрачати це ausgeben für.
Ausgebiet.
Ausgeben für – це витрачати на щось. Тобто на це оце от für.
А, für renoviert. Ausgebiet.
Wir haben. Wir haben Geld für,
Alle Geld
für die Renovierung
die Renovierung
ausgegeben.
ausgebiet. Gegeben.
Wir haben lange über unsere Zukunft nachdenkt.
Nachgedacht.
Nachdenkt.